Друзі, нам Біблія відкриває про те, що є дві мудрості. Одна мудрість цього віку, а друга мудрість Бога, яка дається нам від Бога Духом Святим, який проникає в глибини Божі. Що це за глибини, ви мене можете спитати? Можливо, це політ почуттів, можливо, це стакан емоцій, можливо, це харизматичний підйом якийсь. Ні. Глибини Божі – це Його єство, це відкриття Його природи, Його характеру, рис Його характеру. Ну, які це риси, спитаєте ви мене? Ну, наприклад, любов. Любов безумовна, яка дозволяє йому проявитися навіть на хресті, коли Ісус Христос любив своїх ворогів, тих, хто його розпинали. Або неймовірна ніжність і лагідність, або жертовність життя заради інших. Ось такі риси характеру – то глупота для світу, то спокуса, то те, чого світ не може прийняти. Але дух, який проникає в нас, який має бути прийнятий нами, покаже нам красоту небесного походження. Це те, що треба прийняти в своє життя. Це те, що припровадить нас до вічного. Це та вузька стежина, якою нам треба йти і яка веде нас наверх до небес. Отже, вперед, друзі.